Меристемні акваріумні рослини. Їх також називають рослини in vitro, Easy grow або мікроклони. Тож давайте розбиратися, що це таке і як їх використовувати. Це живі акваріумні рослини, вирощені в лабораторних умовах методом культури тканин. Такі рослини вирощуються на спеціальному гелі в абсолютно стерильних умовах. Вони не містять водоростей, шкідників та хвороб. Такі рослини значно краще адаптуються до нових умов та мають більші темпи росту. По суті, це клони однієї рослини, і вони зберігають чисту генетичну лінію. А ще їх неймовірно багато в одному пакуванні. А як висаджувати меристемні рослини, ми покажемо на прикладі ось цього акваріума. Із інструменту нам знадобиться пінцет та ножиці, оскільки вони настільки маленькі, що висаджувати пальцями їх просто незручно. Меристемні рослини від голландського розплідника AquaFleur постачаються з позначкою Easy grow. Рослинки запаковані в ось такому герметичному контейнері. На пакуванні вказана назва рослинки та коротка інформація по їх утриманню. А якщо розвернути пакування, ви побачите інструкцію по висадці рослин. Тож далі ознайомимося з різноманіттям меристемних рослин в процесі висадки в акваріум. І перша рослинка, яку ми будемо висаджувати, це Eleocharis acicularis. Відкриваємо пакування і дістаємо рослинки з контейнера. Далі потрібно вимити залишки гелю просто в звичайній воді. Після цього потрібно розділити рослинки на порції, або відірвавши руками, або зручніше користуватися ножницями. Ось таку кількість посадкового матеріалу ми отримали з однієї порції. А далі висаджуємо рослинки в акваріум.
За допомогою пінцета висаджувати рослинки набагато зручніше. Висаджувати потрібно в шахматному порядку, лишаючи простір між кустиками, тому що рослинкам потрібно кудись розростатися. Елеохаріс ацикулярис досить висока рослинка, тому висаджуємо її на середній задній план. Ось такі галявинки нам вдалося засадити з однієї сторони та з іншої сторони. В цілому рослин дуже багато в порції. Наступна рослинка, яку ми будемо висаджувати, це лобелія карликова. Так само дістаємо рослинку з пакування і промиваємо у водичці. Далі ділимо на порції і будемо висаджувати в акваріум. Рослинок в контейнері дуже багато і їх можна було поділити на більшу кількість порцій. Наступною будемо висаджувати ґрунтопокривну рослину глосостігма. Ця рослинка більш ніжна і з нею потрібно поводитися акуратніше. Ось наскільки велика кількість глосостігми у нас вийшла лише з однієї порції. Оскільки глосостігма більш вибаглива рослина, ми її висаджуємо в верхній частині акваріума ближче до освітлення. З іншої сторони акваріума ми також будемо висаджувати ще одну ґрунтопокривну рослину Хіміантус калітрихоїдес. Погляньте, наскільки дрібні листочки. Так само спочатку промиваємо і починаємо так само ділити на порції. Тільки погляньте на цю кількість. Висаджувати такі рослинки одне задоволення, особливо в ґрунт Коломба Flora Base. Ось так виглядає галявинка хіміантуса калітрихоїдеса, щойно висадженого в акваріум. Ехінодоруси також бувають у вигляді мікроклонів, наприклад, у нашому випадку це Echinodorus reni.
Відкриваємо. Ось так він виглядає. Обриваємо зайві листочки, щоб зручніше було висаджувати. Ця рослина йде одним кущем, але в акваріумі він, скоріш за все, почне куститись. Також можна обрізати коріння. І висаджуємо в акваріум. Гігрофіла чай — дуже популярна зараз рослинка, це досить новий вид рослин. Також постачається у вигляді мікроклонів. Розділимо її на ось такі порції і висадимо в акваріум. Наступна цікава рослинка — це ротала хра. Ось так багато її в одній порції. Як і попередні рослини, ми розділяємо їх на частинки для висадки. Її ми висаджуємо біля бокової стіночки, також ближче до світла. Також заради експерименту посадимо її в нижній частині акваріума. Ще одна цікава рослинка — ротала макрандра. Поглянемо, скільки її в лоточку. Погляньте, яка велика порція. Вона досить покручена, ділимо її на порції. Також висаджуємо її ближче до світла. На передній план нижньої частини ми також висадимо Елеохаріус парвула, це один із найменших елеохаріусів.
Також ми хочемо додати в цей акваріум трошки марсилії та декілька видів буцефаландр.
Тільки погляньте, наскільки тут великі порції, особливо буцефаландри, їх тут просто безліч.
Готуємо рослинки до посадки. Марсилія відноситься до папоротників, але також вона росте ковриком, як ґрунтопокривні рослини, тому її висаджуємо в ґрунт в нижній частині акваріуму. Буцефаландри можна висаджувати в ґрунт, клеїти або прив'язувати до коряги або каменя. В нашому випадку ми їх просто фіксуємо в щілини в камінні та на коренях азалії. Весь час за процесом спостерігав наш дракон.
Отже, ми закінчили висадку меристемних рослин в цей акваріум.
Що хочеться сказати, що рослин в порції досить таки багато, тому плануйте заздалегідь, як ви будете їх розсаджувати. І яка кількість рослин потрібна для оформлення вашого акваріума. Тому що, наприклад, у нас для оформлення ось цього акваріума їх виявилося навіть забагато і довелося трошки помудрити, куди їх висаджувати. До речі, хто слідкує за нашими відео, в попередніх відео ми встановлювали ось цю печеру, а в сьогоднішньому засадили її зверху рослинами і будемо чекати, доки сформується справжній коврик. А ось так вхід в печерку виглядає зверху. До речі, зйомки відео у нас дещо затягнулися через відсутність світла. Тому ось так рослинки виглядають на другий день після висадки. А що з ними буде відбуватися далі, ми постараємося показати в наступних наших відео. Висаджувати рослини дуже зручно, їх можна розділити на ще дрібніші порції, якщо у вас більше місця для висадки.
До речі, важливий момент. Меристемні рослини, як і будь-яка інша рослина, мають адаптуватися на новому місці. Загалом час адаптації складає близько двох тижнів. За цей час у рослини з'являються нові листочки, нові корінці, вона вже повноцінно вкорінюється і починає демонструвати активний ріст. Меристемні рослини підходять як для акваріумістів-початківців, тому що їх дуже легко і просто використовувати, так і для справжніх акваскейперів. Головне, звертайте увагу на складність рослин, які ви використовуєте. Кількість видів меристемних рослин постійно зростає, оскільки такий метод значно прискорює розмноження рослин та дозволяє отримати їх в більшій кількості. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео. Придбати меристемні рослинки ви можете за контактами на нашому сайті, а вже скоро ми виставимо їх і, власне, на сайт. До речі, ви можете підтримати наш канал, ставши його спонсором.